Привіт, любі майстрині! Давайте сьогодні подумаємо про варіанти пакування змійок наших новорічних. Пам'ятаєте, я вам казала, що у цього нашого джентльмена є така ззаді ніби підставка, да, його, і що туди можна поставити? Дивіться, декілька варіантів, які можна туди поставити. Наприклад, якщо ми будемо робити в купол або в пакетик його одинаково, ну, одного, ми можемо йому поставити маленьку ялиночку або маленьку мандаринку. Або ми можемо його посадити в парі в яєчко. Яєчко таке можна подивитися в альбомах групи «Корисні товари Миловаром» Любові Рамазанової. Ці кашпо виготовляє Олена Носова. Також можна в пеньочок посадити, можна сімеєчку в купол посадити із ялинкою, або з мандаринкою, або просто двох, або, наприклад, джентльмена чи змійку із квіточкою, або з метеликом з якимось додатком. Можемо посадити їх в шпонові коробочки. Безліч-безліч варіантів. Можна в такі кашпо посадити новорічні. Але я не знаю, з чого почати. Варіантів дуже багато, є дуже багатько коробочок, є дуже багатько варіантів, є дуже багатько милка новорічного, яке можна додавати. Пропоную з вами більш детально ознайомитися з варіантом сьогодні такі висічки. А інші варіанти упакування ми розглянемо пізніше в інших відео. Тому що якщо ми покажемо це все в одному відео, то це займе дуже багато часу і відео буде дуже-дуже здоровим. Оскільки дуже багато змій і хочеться всіх подивитися, як вони будуть дивитися в різних варіантах, тому давайте розділимо відео. Таке кашпо, до речі, дуже прикольне, буде під змійок. Я пізніше вам виміряю висоту і скажу вам висоту його в окремому відеоогляді, тому що, я ж кажу, вирішила розділити відео. До речі, в це кашпо прекрасно стає жгут, який можна придбати в корисних товарах Миловара. Іде зараз збір на нього, не знаю, чи встигнете ви на збір чи ні. Можливо, буде в наявності, будете знати, де можна придбати. І будете знати, що сюди по діаметру ідеально стає цей жгут. Отже, давайте більш детально про коробки висічки. Коробки висічки є в групі, в наявності, є в двох кольорах: білий колір і крафтовий колір. Висічка приїжджає до вас не складеною, складати її дуже просто. На кожній стороні є лінії для згибу. Все дуже просто. Згинаємо в одну сторону і є пази, в які вставляємо наші гачечки цієї коробочки. І коробочка вже складена. Коробочка складається з трьох елементів. Перший елемент – це коробочка, другий елемент – це підставочка, її можна ставити за бажанням. Мені сподобалося з нею, оскільки вона спереду закриває наш наповнювач, який би ми туди не поставили.
І не потрібно додатково декорувати. Також ми можемо поставити жгут, бачите, він якраз по діаметру цієї підставочки, і можна туди вставляти шпажки. Добре буде тримати. Можна використовувати декілька милок, аби задекорувати зад да, нашої висічки і зробити композицію. Вона вийде не важкою, але дуже такою яскравою і видовищною. Отож, один елемент – це у нас сама коробочка, другий елемент – це у нас підставочка в цю коробочку, і третій елемент – це кришка прозора. Кришка прозора також приходить не зібрана, її потрібно буде за лініями згибу зігнути, і там також є пази і є дірочки під ці пази, які ми можемо вставити. Давайте з вами більш детально розглянемо один із варіантів. До речі, от я знайшла для рукавичок змійку, яка ідеально стає в купол. Це змійка із квіточкою і змійка із метеликом. Чудово стають вони в рукавичку і в купол, і дуже гарно дивляться. Для таких композицій підходить будь-яке новорічне милко. Ви можете компонувати за вашим смаком, за вашим асортиментом, не набираючи додатково якихось матеріал, ну, форм, да, аби зробити якусь композицію. Тобто те, що у вас є, ви можете з того і компонувати. Підійде будь-якого розміру і менші сніжинки, і більші сніжинки. Що нам потрібно? Потрібно першим чином зафіксувати наш наповнювач, і потім ми прикриваємо його вже оцею вставочкою. Перше, що я хочу посадити, хочу посадити сніжинку, і потрібно якось там задекорувати пустоти. Там, якщо навіть вони залишаться, то й вони будуть знизу гарно виглядати, оскільки там у нас підкладка така, та, і не буде видно наповнювача, але мені хочеться його трішки задекорувати. Декорувати я буду вже після того, як розставлю милко, тому що хочеться знати, на яку висоту його поставити, з якої сторони, куди повернути змійок. І перша композиція — це буде пара змійок, джентльмен і змійка із квіточкою на голові. Робимо ззаді сніжинку і спереді поставимо ялинку. І от новорічна композиція в нас вже, в принципі, готова. Давайте тепер трішки закриємо пустоти. Можна закривати їх ягідками, можна закривати якимось білим декором, можна хвойкою закривати, можна такими, да, додатками якимись кольоровими. Все на ваш розсуд, як вам більш подобається, прикладайте, дивіться, як вам композиція подобається чи ні, як вона компонує між собою. Потрібно вам додати туди щось чи ні. І ще, це все лише за вашими побажаннями і смаками. До речі, така композиція виходить достатньо таки легенькою. Ялиночка дуже мало важить, хлопчик і дівчинка разом шістдесят грамів важить. І я взяла здорову сніжинку, можна взяти поменше сніжинку, і того в нас буде така неважка композиція, але дуже видовищна.
Плюс до того всього вона ще дуже гарно виглядає, коли закрити кришечку. І зверху, да, перев'язати стрічкою і зробити такий подарунковий бантик, і це дуже-дуже гарно дивиться. Такі висічки дуже зручні і дуже популярні на восьме березня. В них ми можемо збирати підсніжники, маленькі композиції з різних квітів. Можемо подавати одну велику квітку, ніби як в купі, ніби, ніби як в куполі, але таким самим чином висвітлити її в висічці. І от у нас вже перший варіант композиції готовий. І тепер ось висічка. Бачимо, що в нас є лінії для згибу. Складати їх не важко. Єдине, аби тільки у вас був чистий стіл, щоб нічого не прилипало до нашої цієї пластикової частини висічки. І були чисті руки. Краще робити це в, мабуть, таких перчатках, щоб свої відбитки не залежать, оскільки, ну, як не крути, коли ми прижимаємо, нажимаємо на лінії згибу, то вони таки залишаються. Все дуже просто стає, в паз вставляється в таку отвір і все, натискаємо на реберце, щоб так воно ніби захлопнулося. І висічка в нас з вами зібрана. Закриваємо її, і от такий вигляд у нас буде мати наш варіант упаковки. Святковий. Підбираємо стрічку. У мене там така сніжинка достатньо яскравого блакитного кольору, і мені захотілося відтінити її світлішим таким, да, блакитним кольором стрічки. Зверху кладу, знизу навхрест, і тепер по бокам доверху. І зав'язуємо бантик. Підтягую бантик, аби він не був занадто довгим, і обрізаю зайву стрічку. Обов'язково не забувайте припалювати кінчики стрічки, щоб вони не розсатувалися і виглядали охайно. Ось такий варіант у нас готовий. Все, додатково я буду ще пакувати в пакет і е, ще одною стрічкою за... зав'язувати. Роблю я це для того, аби, поки зберігається виріб, він не припадав коробочка пилом. По-перше, по-друге, якщо хтось хоче взяти з наявності, щоб він міг подивитися і не залапати нашу висічку ручками, тому що, ну, відбитки будуть залишатися. І по-третє, щоб туди не було доступу повітря і наші вироби не мокріли. Тому що всі знають, що основа, яка б гарна не була, перепади, перепади температур, і зараз такі починається погода дощить, може запотіть. Щоб цього не трапилося, я отак от пакую додатково. І от друга висічка, висічка крафтового кольору. Обидві висічки такі достатньо е, цупкі. Картон не, не, не зовсім такий е, Да, тонко, тонесенький, така цупкенька. Це моя улюблена форма в цьому році для купола. Я хочу її в купол, але хочеться спробувати висічку, тому що вона легенька, ця змійки виходять, ця сімейка, але така об'ємна і мені дуже подобається. І тут я використовую вже меншу сніжинку і ставлю сімейку всередину. Дивіться, все, можна навіть нічим і не декорувати, лише закрити. Якщо б ми поклали, наприклад, прикрили наш наповнювач ще білим папером калькованим або тиш'ю, або серветкою, взагалі можна було б ніяких додатків не робити. Цього було б достатньо. І я вважаю, що це достатньо бюджетно, але достатньо такий ходовий варіант і, ну, видовищний, який буде інтригувати і зацікавлювати клієнта, купуйте його. Звісно, це мої варіанти, я впевнена, що ви зробите краще. Я поки що тільки граюся, я тільки приміряю і ділюсь з вами своїми враженнями, своїм досвідом. І, можливо, на моїх якихось помилках ви побачите і вже їх робити не будете, будете робити довершеніше. Так? Я думаю, що ділитися таким треба, оскільки нас багато, різних форм багато, різних варіантів пакування багато. Хтось до, до чогось приходить методом, да, спроб і помилок, тому давайте ділитися своїми спробами і помилками і вчитись один в одного. Зафіксую ще манюньку, щоб вона нікуди не ділася, і при транспортуванні потрібно завжди враховувати такий варіант, оскільки основні продажі йдуть особисто в мене, це все через почту. Тому треба враховувати, аби наші вироби не від'єдналися і не болтихалися в подальшому при транспортуванні висічці. Ну, да, уявляємо, коли до клієнта доїжджає наш виріб, і він там е, відірвався і замазав всю висічку, і сам там перевернутий вверх тормашками. Не дуже добре, тому завжди приділіть цьому достатню увагу. Е, отож, складаємо все так, за таким самим принципом, як і попередній варіант. Закриваємо і готово. Цю я не буду перев'язувати, закривати, тому що я хочу їх пофотографувати в відкритому вигляді. І деякі варіанти я залишу закрити і деякі стрічкою, щоб показати клієнту вже потім, як буде виглядати, коли до них виріб прийде. Маленьку нашу змійчика хочеться посадити мені на проволочку. Декілька разів промахуюся і пробиваю, але якщо затерти пальчиком, видно нічого не буде і буде дуже таки гарно дивитись. Також я обов'язково попереджаю клієнта, що вироби насаджені на, на шпажку для закріплення, для транспортування, і що, щоб вони мали на увазі, що там є додаткові матеріали, які можна пошкодити себе, якщо їх не виняти. Отже, висічка складається дуже просто, дуже легко і дуже швидко, нікуди нічого не розвалюється. Такими висічками користуватися і зручно, і бюджетно.
В цьому відео я поділюсь з вами варіантами своїх змійок, варіантами того, тих форм додаткових, які є в мене, аби показати вам як приклад, а ви вже можете робити за аналогією, але із своїми змійками, своїми новорічними формами. Далі, думаю, що все будете дивитися, буде зрозуміло. До речі, що хотіла ще сказати. Знаємо ми, що у нас у всіх є форми з різних звіряток, і ми їх можемо продавати цілий рік, але хочу сказати, що на Новий рік просто звіряток також беруть, і ви можете будь-яке звірятко також посадити у таку висічку, додати якийсь елемент новорічний або просто навіть не новорічний елемент, а просто звірятко з чимось. І це буде теж класний варіант, він теж буде у вас ходовим. У мене кожен рік ходові є зайчики, і я їх пакую завжди або в купол, або в пакетик, і роблю з ними композиціями, і вони теж ходові. Тому один варіант, окрім змійок, я також зберу і покажу вам, як може це виглядати. Також при збиранні таких композицій і їх декоруванні можна використовувати гірлянду і робити таким чином, ніби такий нічник, тільки потрібно частину, яка вмикає гірлянду, вивести на задню стінку цієї коробочки. Таку гірлянду можна придбати також в групі «Корисні товари миловарам», Любові Рамазанової написати можна, можна в групі в альбомах знайти, подивитися і ціни, і розміри, і які є кольори. Я знаю, що вона є в світлих кольорах, тобто одним кольором, я знаю, що вона є кольорова, вона є достатньо яркою, яскраво світить. Тому дивіться, такий варіант теж можна робити, він трошки здорожчий такий варіант, як ми зараз робимо, але е, такі, такі також варіанти зацікавлюють наших клієнтів. І нам потрібно враховувати бюджетні і більш дорожчі варіанти, е, і різноманітністю брати клієнта до себе, зацікавлювати його. Тому придивіться обов'язково і до такого варіанту. В групах корисних товарах є дуже багато товарів, які вам можуть допомогти для ваших, для створення ваших композицій. Також там є фіксатори для куполів, що дуже зручно, і джгути.
Я показала вам декілька варіантів оформлення таких висічок і подачі своїх виробів. Ваша творчість вам дозволить зробити краще, більше і е, більше варіантів, і гармонійніше. Кольори обираєте ви, декор обираєте ви, подачу своїх виробів обираєте ви. Я поділилася з вами своїм досвідом, який спробувала. Сподіваюсь, моє відео вас надихнуло на створення шедеврів, і ви також ними поділитеся в групі. Ми повчимось у вас.